З вами Оксана Хміль, ви на каналі Family is. Ситуація, в якій ми опинились, є величезним стресом для багатьох із нас. І а, всі ми намагаємось якось упоратись з цим, адаптуватись до такої ситуації. Це забирає дуже багато сил, ресурсів, енергії і вимушує нас шукати відповідь, як взагалі зберегти себе, зберегти стосунки, як взагалі зберегти близькість з коханими, якщо між вами відстань. І давайте сьогодні поговоримо про це більш детально. Неможливість зустрітися та невизначеність викликає дуже багато переживань. А ще й коли між партнерами є дистанція, як фізична та емоційна, це може проживатися як небезпечна ситуація. І в такій ситуації, щоб приділити увагу стосункам та подолати ці важкі часи, дуже важливо перенести фокус уваги з окремих «я» і «ти» на спільне «ми». Тобто це ваші стосунки, це ваша спільна територія, і потрібно розуміти, що так, це важкі часи, нам потрібно бути разом, і у нас є намір впоратись з цим і подолати це. І тоді постає питання, що нам як парі потрібно зробити, щоб зберегти ці стосунки, щоб зберегти близькість, і в якому форматі нам потрібно спілкуватися, як часто. Тобто це питання, яке буде вирішувати кожна пара окремо для себе, тому що кожна пара – це окремий мікроклімат, окремий всесвіт, який народжується та існує між двома партнерами. Люди звикають до будь-чого, але коли пара на відстані, то вони починають побоюватися того, що вони відвикнуть один від одного, особливо якщо вони знаходяться вже довгий час на, на дистанції, на відстані. І такі страхи, вони мають підґрунтя. Насправді це дійсно дуже важко бути протягом тривалого часу на дистанції та на відстані. Людина звикає до будь-яких обставин. І коли пара не разом досить довгий тривалий час, то виникає такий страх, що вони відвикнуть один від одного. І такий страх, він дуже природній, тому що насправді, коли ми не можемо бути разом довгий час, то може виникнути така відчуженість. Але при цьому хотілося б знову-таки звернути вашу увагу на те, що насправді відчуженість може виникати навіть якщо пара разом, якщо вони а, живуть а, там, в одному просторі і нікуди вони не роз'їжджались. Хоча, безумовно, Фізична дистанція, вона також сприяє відчуттю відчуженості, особливо для таких партнерів, для яких дуже важливо бути в тактильному контакті або часто спілкуватися, бачитись, тобто мати такий фізичний контакт. Тому зараз навіть на відстані дуже важливо, щоб у партнерів були спільні інтереси, спільне спілкування, щось, що вони роблять разом. Тому навіть зараз, коли партнери знаходяться на відстані один від одного, дуже важливо, щоб між ними зберігався цей зв'язок, спілкування, щоб у них були спільні справи, спільні рішення та спільні емоції. Це дуже допоможе зберегти близькість. Також важливо, щоб у спілкуванні була стабільність та регулярність. Тобто вам дуже допоможе, якщо ви домовитесь один з одним, що, наприклад, кожного вечора, якщо це можливо, мати відеозв'язок. Коли ви будете обговорювати, можливо, день, який пройшов, та шукати ці точки, де у вас буде щось спільне. Враховуючи, що на відстані неможливо зберігати тактильний контакт, то більш підходящим варіантом вашого спілкування все ж таки буде відеозв'язок. Тому що так ви зможете хоча б бачити один одного та бачити емоції, міміку, і це також буде допомагати утримувати цей контакт. Дуже корисним буде обговорити з партнером, як саме він хотів би, щоб ви його підтримували. І розуміти, що ви також можете розраховувати на підтримку з його сторони. Коли ми розуміємо, що ми можемо отримати задоволення своєї потреби, це також буде допомагати зберігати близькість у стосунках. Також дуже важливо, так само як і в звичайному житті, коли ви знаходитесь на відстані, обговорювати, коли ви відчуваєте якусь напругу у стосунках. Але, будь ласка, обирайте обережно слова, тому що коли ви знаходитесь на відстані, це також не допомагає вам. Будь-які стосунки стоять на трьох китах. Це спільні інтереси, це емоційна близькість і це сексуальна близькість. І ось ці пропорції пара вже вирішує сама, які вони повинні бути в їх стосунках. Але зараз самою великою загрозою для шлюбу є відчуття тривоги, яке ми кожен день маємо в нашому житті. І коли ми маємо таку жахливу ситуацію, як війна, наша психіка може реагувати дуже неадаптивно, або коли ми можемо не очікувати від себе навіть, як ми можемо відреагувати. І це повинно пам'ятати, що ми зараз всі знаходимося постійно в ситуації стресу, тобто ми постійно адаптуємося до цього кожного дня. Тому одною із таких важливих порад, що могла б допомогти впоратися з цією ситуацією партнерам, то пам'ятати, що за ситуація зараз у нас в країні, і пам'ятати, що це може викликати дуже багато різних емоцій, як відгук нашої психіки на стрес. Тому не треба знецінювати свої емоції, пам'ятати про це. І кожен з нас має свій шлях і свої інструменти, які допомагають подолати стрес. Тому якщо ви вже знаєте, що щось працює добре для вас, щось допомагає вам з цим впоратись, то, будь ласка, використовуйте це і далі, тому що це той інструмент, який допоможе зберегти ресурс або, навпаки, навіть накопичити його. І коли ви обираєте перемикнути фокус уваги все ж таки з фігур «я» і «ти» на спільну фігуру «ми», це дуже буде допомагати вам в ваших стосунках знаходити рішення кожного разу в кожній ситуації, тому що немає таких загальних алгоритмів, які б повністю кожному з нас могли б допомагати. Це такий індивідуальний процес, дуже потрібно прислуховуватись до себе, мати цю контакт з реальністю і зворотній зв'язок від вашого партнеру про те, що відбувається, враховувати це і пам'ятати, що ви разом можете впоратись з цим, ви можете це подолати, і тільки ви можете вирішити, як саме вам це вдасться найкращим чином. І коли ми маємо постійне почуття тривоги, то зазвичай ми маємо багато різних страхів. Вони можуть бути глибинними, але й можуть бути не дуже адекватними. Тому, якщо ви відчуваєте постійно фонове відчуття тривоги, то вам допоможе простий аналіз, такий когнітивний, коли ви можете сісти, виписати всі свої страхи, чого саме ви боїтесь, що найгірше може статися в цій ситуації, що станеться з найбільшою ймовірністю в цій ситуації, або що найкраще може статися в цій ситуації. І коли ви ці страхи випишете на аркуш паперу, то вже після того, як ви проаналізуєте їх, то градус тривоги, він вже від того, що ви приділили цьому час та більш детально роздивились ці страхи, він може знизитись. Думка залишитись без близької людини може народжувати відчуття безсилля та безпорадності. І взагалі-то з тими почуттями ми знайомі з дитинства. Тому я би вам рекомендувала в такий момент згадати, скільки насправді вам років, Подивитися на себе в дзеркало, може обійняти себе та почути, відчути своє доросле тіло. І можете навіть собі сказати вголос або про себе, що ви вже доросла і ви можете впоратись з цим, і у вас все вийде. Як ми вже з вами знаємо, тривога заважає підтримувати стосунки на відстані, але також ми знаємо про те, що тривога не любить рутини. Тобто, коли ми починаємо робити якісь одноманітні дії або щось, що ми повторюємо кожного дня одне й те саме, наприклад, якась ранкова гімнастика або спортивні вправи, або щось, що ми робимо по дому, то такі рутинні справи, вони також допомагають знизити градус тривоги. Якщо ви опинились на відстані один від одного, то важливо пам'ятати, що і розуміти, що ви не починаєте жити без свого чоловіка, а що це тимчасові умови, навіть якщо ви не знаєте, скільки часу це у вас буде тривати, але все ж таки це тимчасово і це просто зміна ваших умов життя. Тому потрібно продовжувати створювати загальні сумісні плани на майбутнє, обговорювати ваші плани, що б ви хотіли створити, зробити. Можливо, коли скінчиться війна, що першим ви будете робити, або що першим ви зробите, коли ви повернетесь і знову опинитесь разом. Також, якщо ви схильні до відчуття тривоги, зараз я надам декілька варіантів вправ і дій, що можна робити, щоб допомогти собі впоратися з цим відчуттям тривоги, навіть якщо, наприклад, ви маєте ось зараз, да, такий гострий, гостре відчуття такої тривоги. Вперше, що ви можете зробити, це розправити плечі та зробити глибокий вдих. Тобто це буде сигналом для мозку, що ви зараз головна і ви зараз можете вирішувати, що буде далі. Також дуже корисним буде, як я вже казала раніше, просто написати всі свої страхи, які у вас є на аркуші паперу, тому що серед них можуть бути зовсім неадекватні і враховуючи, що людина вона схильна перебільшувати, а коли ми маємо тривогу, вона може збільшуватися та нарощуватися. Тому, якщо ви це побачите на аркуші, ви вже будете розуміти, що з цих страхів, скоріш за все, неадекватне. Також дуже корисним буде, якщо ви зробите запис на диктофон, наприклад, Промовляючи все, що зараз відбувається, але без емоційного окрасу. Тобто ось просто сухо, що зараз відбувається те й те, і я роблю те й те. І потім ви можете це переслухати. Коли ми прибираємо ці емоційні моменти, це також забирає тривогу. Якщо ви відчуваєте, що зараз прям дуже-дуже велика тривога підходить, як паніка, то ви можете почати швидко рухатись. Коли ми рухаємося, ходимо, це має ефект так званої білатеральної стимуляції для нашого мозку, тобто наш мозок, він починає заспокоюватися і відчуття тривоги буде зменшуватися, тому що та частина мозку, що відповідає за тривогу, вона починає бути менш активною. Також є дуже корисна вправа, яка достатньо швидко допомагає повернутися в реальність і заспокоїтись. Наприклад, ви можете подивитися навколо себе та знайти п'ять предметів, схожих за формою. Потім пошукати предмети, які схожі за кольором. І потім, наприклад, відчути запахи, які вас оточують, якщо там є можливість згадати запах, якщо немає запахів навколо, чотири різних запахи. Таким чином ми будемо активувати різні канали сприйняття та повертатися в реальність, виходити з цього відчуття тривоги і заспокоюватися. А деякі вправи такі ви можете взагалі робити разом за, по відеозв'язку з вашим партнером. Наприклад, можна разом дихати, якщо ви знаєте таку вправу, коли ви робите вдох на декілька рахунків, да, і видих. А, і це теж може бути як щось спільне, що ви робите це для того, щоб опанувати тривогу, щоб допомогти один одному впоратись з цією ситуацією. І ще одна невеличка вправа. Наприклад, якщо ви відчуваєте тривогу, ви можете а, напружити своє тіло і порахувати до десяти, а потім відпустити. І це також через тіло буде допомагати вам заспокоїтись, тому що ми можемо відчувати тільки або напруження, або розслаблення. І коли тіло розслаблено, то і наша психіка заспокоїться. І важливо пам'ятати, що найкраще, що ви можете дати один одному, це прийняття. Прийняття ваших емоцій і вашого емоційного стану. Тобто без засуджень, без знецінювання, з розумінням до ситуації і до емоційного стану. Пам'ятайте, що ця ситуація, вона не вічна і вона все ж таки колись закінчиться, і ви зможете повернутись до себе колишньої та бути знову разом. Я бажаю вам, щоб ця Стресова ситуація, ті часи, в яких ми опинились, допомогли вам зрости в ваших стосунках та вийти на інший, новий, кращий етап, побудувати близькість і зберігти то тепло, що було до цього. На цьому все. З вами була Оксана Хміль. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, а також ставте лайки.